Ласкаво просимо на бойову роботу гаубиці FH70 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.
Гармата!
FH70, по суті, унікальна гаубиця, розробкою якої займалися аж три країни – це Італія, Німеччина і Великобританія. Її особливість є в тому, що вона є саморухомою, саме не самохідною, не причіпною, а, як заявлено, саморухомою. Тому що якщо ми звикли бачити гармату, яка просто склалася, причепилася і тягач її відвіз кудись, або ж гармату, яка має колісну базу, або гусінь, яка її кудись завозить, то, власне, ця може бути як рухомою завдяки тягачу, який зачепив і поїхав, як ми звикли бачити, так і сама вона теж може переміщуватися. Ось ці колеса опускаються, це все з'єднується в єдине, і попереду там зараз замаскований, на жаль, ми не можемо його показати через маскування, знаходиться двигун.
Максимальна швидкість її – це 12 км за годину. Вона на далеку відстань, ну, неефективно нею їздити. Це десь там проїхатися там, від позиції, там, не знаю, там, наприклад, переїхати десь коротку відстань, да.
Тобто на нову пошту на ній не вийде поїхати.
Не поїдеш, да, тому що вона дуже повільна.
<laughs> Ну, це, грубо кажучи, такий велетенський гармата-мотоблок. Знаєш, як в селі, коли бачиш якогось діда, який тих-тих-тих.
Да. Ми зразу це називали їх, коли вперше їх побачили, на них називали мотоблоки, бо воно так і є, що вона складається і бррр, і подеренчав собі потихеньку.
Мотоблоками по полю.
Гармата!
Кладе в ціль. Ну, звісно, не кожен снаряд, як би хотілося, але, в принципі, вона дуже хорошо вражає цілі. Друге, щоб відмітив, що це на неї швидкість виконання стрільби. Плюс тут не треба ломів, там, кувалди, там, щоб її там привести в бойовий порядок. Достатньо тільки там нажимати кнопочки, рычажки, гідравліка працює. Тобто це вже спрощено для людей.
Заявлено, що він може зробити там скорострільність щось дуже швидко, перші три постріли, якщо налаштуватись.
Ну, да, це якщо повністю вся автоматика працює, автоматизований лоток, якщо там, от, і якщо, тим паче, це коли вже в тебе на ціль три снаряди там швидким вогонь, тоді ми можемо, да, їх максимально швидко, там, за хвилину, там, за півтори хвилини це легко. А так, якщо ми працюємо з пристрілкою, то ми робимо постріл, чекаємо коректуру, потім знову постріл.
Тут ви бачите вже готовий до подачі в ствол 155-мм постріл. І загалом окрема тема гармашів – це фізична витривалість людей, які все це заряджають, тому що це важить не менше, ніж 42 кілограми. І, наприклад, є постріли, де тобі може трошечки пощастити. Ось тут є така юбочка, за яку ти можеш зачепитися рукою і зручно його покласти. Ці постріли складніші, бо бачиш, воно ще й повністю тут гладке, його дуже важко вхопити. Коли спілкуєшся з артилеристами, вони завжди кажуть, що там якщо є цілі, то взагалі ми одною рукою закидаємо все. Хоча це взагалі не однією рукою. Тут можна окремо робити вправи, цілі богатирські ігри.
Гармата!
Калібр гармати 155 мм, тобто от такими штуками вона стріляє.
Все, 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 все.
А, і все?
Ти відбувається, да.
Поможи.
490. Да. Гармата!
Слухайте, це тільки третій, а я вже передумав бути артилеристом. Опа. При цьому хлопці кажуть, що ці ще легкі, от кажуть, касетний. Касетний важкий.
Кладете, стоя ставите, кладете.
Ага.
Попробуйте так.
Та я боюся, що він здетонує, що він...
Нічого не буду їх.
Я коли перший раз, ну, це ж прийшов, теж, як.
Закидають такому на землю.
Опа! Станом на четвертий кабанчик хлопці розказали мені лайфхак, як легше його ставить. Каже, його став отак, потім клади. Дійсно легше.
Гармата!
П'ятий постріл. Повага до артилеристів росте з геометричною прогресією. Це касеточка, да? Ну, але з іншого боку, тут є юбочка. Легше за рахунок цього. Звиняйте касетні, мені час працювати.
В укриття.
Все ствол попробовать опустить.
<laughs> Тож важко. О! І я на підвищенні, пані та панове. Що нещодавно я подавав снаряди, крутить.
Туда. Ты сразу.
Ех! Та щас. По-моєму, достаточно, ні?
Да, так, так.
Все, тепер це? А.
Не, все, то все.
Все, ушов вже в азарт. Підписуйтесь на наш фітнес-канал, тренування комплексів на всі групи м'язів. Носите оце, подаєте оце з рівною спинкою, потім в якості заміночки крутите оце. І спина боліть не буде. <laughs> Робите таке 2-3 рази на день. Я забув нагадати, потім ще трохи бігового фітнесу, коли ховаєтесь від уже російських пострілів.
Ну, це так. Щупають.
Це просто вони хотіли, щоб ми ще ваш бліндажик підзняли, бо якось.
Тут якраз вони роблять Call of Duty, я бачу.
Ти.
Це вже аж за як туди полетіло.
Красавці.
Криворожок.
Це тільки четвертий був навіть.
О, да, ми землянки.
Це да, поближче.
Та тут нормально, що 152-й должен бути.
Зато в Call of Duty рубаться охеренно сейчас. Ефект просто.
Реалістично.
То ви кажете, ми покидали, зараз вони покидають, і по ним, відповідно, будуть кидати.
Ну по ним ще поки не кидали.
Должны.
А як взагалі співвідношення по снарядам? От ми випустили 5, вони поки що скільки? 5 десь?
Та ні, вони вже десь 8.
6, 6. 6 чи 7. Та вони коли як?
Поки
Вони можуть 15 йобнуть, можуть 7, можуть 10, можуть 12. Тут не вгадаєш. <laughs> Скільки в них там БК є, скільки не жалко, стільки й херачить.
Що чекай. Щось вони.
Вже попереду, вже, мабуть, ближче сюди до поля, да?
Ну десь теж, це в них може зоопарк працював. В небі то точно нічого не літало, а зоопарк десь роботав, Орлан 2,5 кілометри був.
Ну.